Всім привіт, з вами Майнкрафт Читер, і ми сьогодні граємо в гру е, під назвою е, Hero Tower. Це паркур звичайний, і ми можемо бути героями різними. І я хочу п'ять перемог на Спайдермена. Так, погнали, я буду флешем. Прикольна гра, я з другом грав, нам сподобалось. Ой, треба обережно бути тоді. В ті секунди. Оп. От, до речі, тут чити є деякі, отак, можна бачити. <laughs> Оп, ось так, щоб нас ніхто не знищив. Ну, ніхто нас не штовхнув. Оп, оп, оп. Чекайте, о, все. Ми можемо нажати в хрестик вверху і будемо іншими героями. Але я хочу бути флешем. А якщо зробити так, що буде? А, зникне. Так, оп, і все. І ніхто не пройде. Ну, ні, так ми робити не будемо, бо я чесно. Давай, yes. Оп. Оп. Трохи важко. Оп. Йой, ай. Можу знищитись так. Ще б трошки ходив би я так, то я тоді б знищився. Йой, впав. Ай-йой! О, знищився. Ні, давайте не будемо цим. Я хочу кимось іншим бути Халк. О, я Халк. Я можу розбивати стіни. Чи що то? Халком прикольно, бо я можу отак зробити. Оп. Все, падайте всі. Давайте, підійдіть сюди. Та підійдіть сюди. Ви туди всі йдете, так? Ой! Оп! Оп, оп, оп. Треба, знаєте, ким стати? Так, я, я він? Так. Оп. Ай-яй, ти мене скинув, ну для чого? Не треба скидати. То можна бути Спайдермен. Давай зараз буду оцим. Хто це такий? Я не знаю, як його звати. А, Капітан Америка. Капітан Америка, давай зіграю за нього. Оп, отак, отак. О, я чуть не впав. Оп. Отак. А, йой, куди я полетів? <laughs> Куди я полетів? Думаєш, що знищиш? Не нищіть, ну не стріляйте, ну йой. Та ну пограти хочу, не нищити. Добре, що я впав. Ну, нарешті впав. Оп. Нарешті ніхто не завадив. Хто заважав? Оп. Що це? Це я швидший буду. Та вроді ні, не швидший. Та ні, я не швидший став. Ай-ой. А, я не знав! Я швидший все ж таки. А я думав, що я не швидший. Я ще й, напевно, стрибаю вище, так? Або може ні. Ну, прикольно, правда, гра? Так, тепер можна знищитись. Де ще щось? Я хочу ще якийсь. Оп, давайте зараз попробую пройти. Я знаю ще один секрет, але не хочу зараз його проходити. Ой. А що я нажав? А, магазин нажав. А що таке трол?
Як мені це затравити? Добре, я хочу далі проходити. Добре, отак. Мені то не треба, ось так, погнали. Ой, я чуть не впав. Оп, оп, оп. Що це таке? А, я проходжу просто то, я міг по стінах пройти, йой. Я думаю, куди я йду? <laughs> А я міг просто, я... Ой, там, ні, не хочу так падати. А ким ще можна бути? Ким я не був? Я всім був. Мені подобається оцей. М-м- Ну добре, будемо за Халка, давайте. Він прикольніший. Оп. Ха-ха-ха. Ну, як хочете. Мене теж рухали. Я помстився, так скажу. Ну, щось моя помста була легка, але що ще зробити? Отут треба обережно бути. Так, давайте швидко. Оп, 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 хоп, хоп, хоп. Отак, отак. Швидко буду дуже приходити, то. Ну, це буде нечесно, якщо так робити. Оп! А, я впав! На низ! Це помста була чи що якась? А, ой, я вже заліз. Ну, нічого такого. Бетмен. Ай, Бетмен! Що ти зробив, Бетмен? Бетмен щось таке зробив погане дуже, що я щось не зміг пройти. Чи я прийшов, я не знаю. Ну, щось Бетмен там робив. Ах ти ж Бетмен! <laughs> Що поробиш? Не щось, не щось. Заради рукавички. Оп, його викинули. Оп, полетів. Ну, пробачте, яке життя. Це буде нудно, якщо нічого не робити. Вам. Швиденько, швиденько, давай. Оп. Я просто не знав, а я полетів зразу. Що там таке? Я це все. Бро. Що там реально таке? Треба туди мені. Треба туди. Я не долетів! Куди це? Як це туди зайти? А, то там просто та рукавичка, та це не цікаво. Та я знаю, що там та рукавичка. Принаймні, трохи легко. Друзі, я впав. Йой. Ну, гра мені дуже подобається. Дуже прикольно. Оп, оп. Фен... Ой, не thank you. Не thank you. Капітан Америка полетів. А, ти не Капітан Америка, ти, ти Халк, як я. А, я хотів пришвидшити процес, а я щось, ну, стрибнути хотів і то зробити. Оп. Полетіли ви всі. Мені тут клієнтів не треба. Ого, ви бачили, я чуть... Щоб трошки я б не дострибнув. А, йой, кого- хто мене тягнув? Хто це був? Все, я більше нікому не піддамся. Оп, Ось так, давайте, це прикольно грати. Прикольна гра, ну, Hero, Hero, оця паркур, Tower Hero, прикольний. Ну добре, друзі, всім па-па, з вами був Майнкрафт Читер. Ми сьогодні грали за Халка, за Флеша, ну, за багато кого ми грали. Так, друзі, всім па-па, до нових зустрічей, знімлю другу частину, е, ну, про Roblox, так, всім па-па. Ось так зроблю. Оп, па-па.